Приготуємо для вас страви для різдвяного та новорічного столу. Вже за гарною традицією ми розпочинаємо приймати замовлення на різдвяні та новорічні кошики. І зараз я вам покажу, що входить в наші кошики. Фарширований лосось з креветками, качині ніжки конфі, легендарна шуба, олів'є з індичкою, нарізка м'ясних копченостей, лосось власного посолу, форшмак, паштет зі смородиновим желе, курячий рулет з фісташками, печериці мариновані, хліб заварний, багет картопляний, майонез, вершкове масло з песто, узвар з сухофруктів. І наша новинка – різдвяний кекс з журавлиною, курагою та родзинками.
А до кожного різдвяного кошика кутя у подарунок. Замовлення приймаємо до двадцять третього грудня на різдвяні кошики, а до тридцятого грудня на новорічні.
Проведіть ці чарівні моменти зі своїми близькими, а приготування ми беремо на себе.